Розглянемо тканини організму людини під мікроскопом. Кісткова тканина, як підвид сполучної, відрізняється високим рівнем мінералізації та низькою кількістю міжклітинної рідини. Окремі структурні одиниці кісткової тканини формують округлі остеони. Епітеліальна тканина кишківника складається з класичних за будовою клітин. У кишківнику вони формують складчасту систему для збільшення всисної поверхні. На зрізі спинного мозку можна побачити чіткі нейрони, що формують сіру речовину. Відростки цих клітин, що здатні передавати електричний імпульс, формують білу речовину спинного мозку. М'язова тканина представлена синцитієм, особливою структурою, що об'єднує велику кількість клітин в один елемент. На цьому зрізі клітин язика добре видно посмугованість, чергування міофібрил, що сприяють скороченню м'яза.